Цей десерт мене підкорив. Ніжний яблучний рулет на смак як штрудель з морозивом. Це саме та випічка, яку хочеться готувати восени ще і ще. Почнемо з яблук. Очищаємо їх від шкірки та натираємо на великій терці. У чистому вигляді має вийти 600 г яблук. Додаємо сік половини лимона, щоб яблука не потемніли, і чайну ложку кориці. За бажанням можна і більше, якщо хочете більш насичений аромат. Готуємо тісто. У миску відправляємо 3 яйця, 70 г цукру, дрібку солі та чайну ложку ванільного цукру. Збиваємо приблизно 3 хвилини, поки маса не стане світлою і пишною. Всипаємо 100 г борошна і чайну ложку розпушувача. Кілька секунд перемішуємо міксером, просто щоб маса стала однорідною. Додаємо наші підготовлені яблучка і перемішуємо лопаткою. Тісто виходить ніжне і так пахне корицею, що одразу хочеться пекти. Деко застеляємо пергаментом і злегка збризкуємо олією. Якщо впевнені у якості свого паперу, то цей крок можна пропустити. Розподіляємо тісто рівним шаром і випікаємо у розігрітій духовці при температурі 180 градусів 20 хвилин. Ось такий золотистий корж у нас вийшов. Зверху накриваю ще одним аркушем пергаменту, кладу дощечку і обережно перевертаю. Даємо коржу повністю охолонути, а поки він остигає, приготуємо крем. Для цього знадобиться 350 г кисломолочного сиру, 100 г сметани, 70 г цукрової пудри, а також чайна ложка ванільного цукру. Всі ці інгредієнти збиваємо блендером декілька хвилин до утворення ось такої ніжної кремової маси. Викладаємо цей крем поверх коржа і рівномірно розподіляємо лопаткою, не доходячи до краю. Хочу нагадати, що усі пропорції, як завжди, залишаю в описі під відео. Загортаємо корж в щільний рулет і ставимо в холодильник на 2 години, щоб він стабілізувався. Дивіться, який чудовий рулет вийшов, а який він гарний і апетитний у розрізі. Дуже рекомендую приготувати, друзі, і спробувати. До нових смачних зустрічей!